Всім привіт! Ну що, позмагаємось? Привіт! Я готова, здається. Ми ще навіть не почали, а в мене вже є ідеї. Ось так буде цікавіше. Привіт! Ой, голова коня. Я, мабуть, поряд з бабусею постою. Привіт, привіт. Подивіться сюди. Першим завданням буде приготувати желе. А, та це легко. Мені допоможе желатин та цукор. Розчиняємо. Висипаємо все в графін з водою. Тепер потрібно ретельно все перемішати. Краще візьміть ложку побільше, щоб не намочити руки. Я приготую краще желе у світі. Тепер потрібні вітаміни. Багато вітамінів. Цих двох невеликих кошиків має вистачити. Тепер акуратно нарізаємо наші фрукти. Не забудьте все добре помити і очистити від шкірки. Тепер все, що нарізали, перекладемо в спеціальну тарілку. І починаємо прямо зверху заливати желе. Воно вже почало густіти. Коли все зробили, трохи чекаємо і вуаля! Наше желе вже готове. Залишається обережно перевернути нашу форму. Ось яка чудова та корисна краса у нас вийшла. Вчіться, дітлахи. Так, вийшло непогано, правда, Бетті? Не лякай мене. Я почну зі Skittles. Починаємо розкладати ці чудові цукерки за кольорами у різні тарілки. Ось так, готово. А тепер ми розтопимо їх за допомогою газового пальника. Допоможіть, бабуся, у тебе є вогнегасник? Ха, спокійно, все під контролем. Починаємо розігрівати. Коли все розтануло, можна перелити це у пляшку. Беремо пляшку і акуратно переливаємо по черзі кожен колір. Так, щоб вони не змішались між собою. Клас! Тепер треба все остудити. Я трохи пришвидшу цей процес. Готово! Тепер залишилось витягти желе із пляшки. Для цього доведеться її розрізати. Будьте обережні, не пораньтесь. Все вийшло чудово. Дивіться, як смішно воно тремтить. У мене чогось не вистачає. Здається, забула підготувати воду. Ну нічого, я знаю, чим її замінити. Мені підійде молоко. Дякую, Мейбл. Тепер візьмемо пляшечку свіжого молока, перельємо у тарілку і додамо до нього какао. Все добре перемішаємо вінчиком до повного розчинення. Ось так. На смак просто чудово. Залью все це у спеціальну форму, не поспішаючи, щоб нічого не пролити. І тепер охолоджуємо. О, боже мій, Мейбл, ну ти мене налякала. Відійди, дай спокійно попрацювати. Так, желе вже готове. Витягуємо його із форми. Дивіться, яке смішне желе у мене вийшло. Гаразд, покладу його на тарілку. У нас все готово.
Ура! Не можу повірити своїм очам, яка краса! Ух ти, пляшка прям як справжня. Цікаво, яка вона буде на смак. Та вона дуже смачна. Поїхали далі. Шоколадне желе. Воно таке смішне, тільки гляньте. Сподіваюся, що на смак воно таке ж чудове. Клас. Так, спробуємо останнє желе. Ух ти, скільки в ньому фруктів! Виглядає дуже апетитно. І дуже-дуже смачне і соковите. Це найкраще желе з усіх. Ось так. Зрозуміли, хто тут справжній кухар? А тепер соло на гітарі. Слухайте та хитайте головою в такт. Поїхали! До-до-до-до-до, та-та-та-та-та. Так, круто! Та що ж це? Безглуздий вузол. Все, я готова. Ой, бабуся, вампір у місті. Вибачте, я трохи відволіклась. Піца. Так-так, вам не почулось, хочу піцу. Та простіше простого. Почнемо з тіста. Що? Ну і куди ти тягнеш свої рученята? Я тобі покажу, як чіпати моє тісто. Викликаю тебе на поєдинок. Ось моя рука, не змушуй мене повторювати. Так, у мене, здається, теж є рука. Ну, давай спробуємо. Тобі кінець. Ось так. Ой, ой-ой-ой-ой. Що відбувається? Будеш знати, як зв'язуватись з рок-н-рольною бабусею. І так, я готова продовжувати. Ось це так. Беремо тісто, качалку та починаємо працювати. Добре розкатаємо тісто. Воно має вийти дуже тонким. На це знадобиться деякий час. О, йди сюди. Ось візьми, тримай міцно. Зараз я відіб'ю у цього тіста бажання чинити опір. Ну, от і все. Давай сюди. Основа для піци готова. Тепер попрацюємо над начинкою. Томатна паста точно не завадить. Тільки ось би відкрити її. Ей, ну-ка відкрий мені цю баночку. Жодних проблем. Раз, два, три. Оп, і готове. Беті, передай. Ось це інша розмова. Додаємо томатну пасту на тісто. Ось так. І розмазуємо тонким шаром. Зверху кладемо тертий сир та побільше. Залишається додати шматочки ковбаси, викладаємо їх зверху на сир. Ось така краса. А тепер додамо спеки. Ха-ха-ха. Ой, пробачте. Спогади нахлинули. Смажимо нашу піцу.
Гей, Беті, диви, що в мене є. Ха. Ось, тримай. Давай готувати разом. Давай. Спочатку додаємо та розмазуємо томатну пасту тонким шаром. Потім посипаємо все сиром. Яка ароматна ковбаса. Те, що потрібно. У Беті виходить красивіше. До речі, треба її трохи розіграти. Ух, яка краса в мене вийшла. Тепер треба її. О, як страшно, на, тримай. Що? Ти зіпсувала мій костюм. Ну, я тобі зараз покажу. На, отримай піцею по обличчю. О, що це? Здається, світло вимкнули. Та перестань, Мейбл, що ти робиш? Ану, заспокоїлись. Я вам зараз влаштую. Ви все зіпсували. Ой, здається, ми трохи захопились. Ну, якщо ось так зробити, то може бути ще нічого. Пригощайся, дорогенька. Давайте швидше куштувати піцу. Яка краса! А тут зовсім не краса. Що це таке? Здається, це й не піца зовсім. Чи сире тісто. Яка гидота? Ой, а тут порожня тарілка. А ось це якраз така піца, як я й хотіла. Дуже смачно. Дякую, це смакота. Ха, ну звичайно. Хто може приготувати краще, ніж бабуся? Хто б сумнівався? Я. Ну що ж, тоді приготуйте мені вафлі. Звичайно, зараз же приступимо. Мені знадобиться желе. Висипаємо його у миску з гарячою водою, а потім як слід перемішуємо. Маса загустіла. Чудово. Вафельниця мені не знадобиться. А от силіконова форма в самий раз. В неї я й вилью нашу желейну суміш. Ну що, як вам, бабуся? Дуже дивний рецепт. І я б так не сказав. У мене вийшли чудові, чудові желейні вафлі. Ви тільки на це подивіться. Тепер найцікавіше. Беремо кольоровий шоколад і розтопимо його на водяній бані. Далі край нашої желейної вафлі занурюємо в наш шоколад та викладаємо на тарілку. Вам це щось нагадує? Так, це шматочки кавуна. Але я додам ще декілька деталей. За допомогою молочного шоколаду я зроблю смачні та апетитні насіння.
Так, от тепер 100% влучання. Не маю сумніву, що Софі оцінить мій креатив. Класна ідея, але мої класичні вафлі будуть набагато смачнішими. Приготоване тісто я вже залила у вафельницю, але лише наполовину. Тепер мені знадобиться какао. Висипаємо його у тісто і перемішуємо. Ну а потім заливаємо в другу половину вафель. Таким чином у мене вийдуть шоколадно-ванільні вафлі. От, я вам також не хухри-мухри. Витягаємо. Ой, який аромат! Бабуся, та ви супер! Дякую. Тепер поливаємо вафельки медом і викладаємо на них полуничку. Хочете полуничку? Сама вирощувала. Денні, а ти хочеш? Боже мій! А, як це зупинити? Фух, дякую, бабуся. Так от, міксер прибираємо, начебто тісто готове. Виливаємо його у вафельницю. Ей, і все? Здається, все тісто розлетілось. І що ж мені робити? О, точно! Я можу зробити вафлю з пончика. Здається, це геніально. Денні, це ж вафля, а не пончик. Ну, гаразд, Софі, смачного. Вау, нічого собі. Всі приготували для мене вафлі. Ну, майже всі. Це дуже схоже на пончик. Ну, добре, спробую. І на смак також як пончик, але мені сподобалось. Тепер я хочу спробувати ось цю апетитну вафельку з полуничкою. Дуже смачно. Мені сподобалось. Ого, нічого собі. Желейна вафля? У вигляді кавуна? Ніколи ще такого не бачила. Також смачно. Так. Кого ж обрати переможцем? Полуничку я просто обожнюю, тому перемогла бабуся. Так, я ж казала, що мої вафлі будуть найсмачнішими.
Так, малюнок майже готовий. Ага, приготуйте, будь ласка, яєчню. О, ідея супер. Я вже приступаю. І так, відкриваємо упаковку, бо мені потрібні яйця. Та що ж таке? Ай, який я незграбний. Розбив усі яйця. О, ну нічого. Я ж можу використовувати улюблені солодощі Софі. Вона любить маршмеллоу, а розплавлене маршмеллоу дуже схоже на білок. Чудово. Тепер треба зробити жовток. І це буде жовта жуйка хуба-буба. Ну а замість солі я буду використовувати вибухову карамель. Супер страва. Ох, Дені, яєчня готується не так. А я можу показати вам майстер-клас. Розбиваємо яйця в миску і поділяємо на білки та жовтки за допомогою ось такої милої свинки. Коли усі жовтки в окремій мисці, білки ми поділяємо на дві частини. В одну миску ми додаємо червоний барвник, а в іншу зелений і перемішуємо. Наступним етапом збиваємо жовтки, а потім виливаємо їх на сковорідку. Чекаємо, поки жовток приготується. Загорнемо його наполовину в рулет та заливаємо на дно половину сковорідки зелений білок. Потім заливаємо червоний і закрутимо в рулетик. Викладаємо на тарілку та нарізаємо на невеликі шматочки. Прикрашаємо зеленню та помідорками чері. Ох, Софі буде в захваті. Бабуся знову заснула. Бабуся, прокиньтесь. Бабуся, прокиньтесь. А що, де? Я не сплю. Дорізаємо перці, а потім викладаємо перчик на сковорідку. І в кожний розбиваємо по яєчку. Чудово! Викладаємо на тарілку. Так, готово. Софі, швидше спробуй. Ох, я така голодна. Ой, це що, перець? Я не люблю овочі, але ризикну спробувати. Як я й гадала, не смачно. А ось ця страва виглядає дуже цікаво. Такий прикольний кольоровий рулетик.
Дуже смачно. О, а це солодка яєчня. Шалено. Ще й з вибуховою карамелью. Клас. А з чого зроблений жовток? Невже це моя улюблена жуйка Хуба-Буба? Так, так і є. Зараз я надую бульбашку. Ха, як же весело. Я віддаю перемогу солодкій яєчні. Ви чули її? Я переміг. Цього разу буде дещо цікаве. Приготуйте мені, будь ласка, молочний коктейль. О, та це ж простіше простого. Молоко мені не потрібне. Я буду використовувати фанту. У мене, до речі, дуже багато різних смаків. Візьму форму для льоду, а в неї залью фанту. В кожну форму різний смак. Чудово! Ну, а для заморозки мені треба ковтнути суперхолодну фанту. Ой, як же холодно! Ох, всередині наче Антарктида. Скоріше видуваємо холод. Чудово! Вийшли ось такі крижані квадратики, котрі я закинув в високий келих. А потім залью спрайтом. Краса! Онуче, ось це ти даєш. А я зроблю для Софі овочевий коктейль. Закидаємо в соковижималку брокколі та моркву. Чудово! Тепер у мене є цілий келих свіжого овочевого соку. Далі мені знадобиться грейпфрут. Вирізаємо в ньому отвір та заливаємо всередину мій овочевий сік. Це буде смачно, корисно та подача дуже цікава. Решту переливаємо в келих. Дені, спробуй. Добре, бабусю. Сподіваюся, я зможу вижити. Яка гидота! Не хочу засмучувати бабусю. Клас! Бабуся, а що там шеф? А що там шеф? І так, мені знадобляться блендери. Я зроблю справжній молочний коктейль. В один блендер я відправлю блакитне морозиво, лохину, сироп, а в інший міксер все рожеве. Рожеве морозиво, малину і рожевий сироп. Залишилось лише залити молоко. Чудово! Вмикаємо наші блендери. Має вийти неймовірно смачно. Переливаємо в келих наші молочні коктейлі. Прикрашаємо збитими вершками, посипаємо цукерками Ньордс.
Та закриваємо кришечками. І я підготував спеціальний шолом з трубочками. Софі його вдягне і спробує два молочні коктейлі одночасно. Шеф, ви просто молодець. Ой, смачного. Вау, яке все цікаве. Почну із цього. Це схоже на апельсин. Лише ось пахне неприємно. Фу, овочевий коктейль? Бабусь, ну ти чого? Ой, не хочеться її засмучувати. Ти знаєш, бабуся, мені сподобалось. Так, але більше я не буду. Тепер я спробую цей цікавий коктейль. Ого, дуже смачно. Ого, а тут цілий шолом. Швидше одягнемо та спробуємо коктейлі. Ого, тут є спеціальна трубочка, котра з'єднує обидва коктейлі в один. І це неймовірно. Клас! Це перемога. Так, я знав, що Софі оцінить мої ідеї.